Яка музика вам подобається? Рок, поп, джаз, хард метал. Я пропоную вам зараз послухати осінній блюз. Що це таке? Зараз осінь, як ви всі бачите, на вулиці темно, прокидаєшся о 6:00, прям не знаєш, які свічки запалювати, холодно. І змінюється внутрішній стан. Нам стає трошечки сумно, хочеться додому, під ковдру, до чоловіка, до кота, до коханця, відро чаю випити, запалити свічку і просто завмерти. І саме блюз є такою повільною музикою. Що означає осінній блюз? Це депресія. Будьте, будь ласка, обережні, щоб вас не спіткала от така мелодія, щоб ви змогли лишитися в своєму гарному настрої. І я впевнена тоді, що ви зможете побачити красу осені, свята винні, листя, нове забарвлення. І якщо слухаєте осінній блюз, то насолоджуйтесь ним з коханою людиною, тоді все буде добре.